Ось лідері Зазекі Андрію Вікторовичу до новорічних свят подарували каталог від компанії LR System Hartenbüten німецького виробника, в якому розказано препарат Алоя Вера німецького виробника, мексиканського рослинного походження. Цей препарат надає свою діяльність в співрозвитку та застосування здоров'я. Застосування здоров'я людини, яка працювала все життя на роботах. Це такі, як я. І у мене більше 20 років стажу. Ну, я працював у сфері діяльності строїтельства. І як мені одна людина, з якою я познайомився у 22 році, у 2022 році, сказала, що в строїтельстві взагалі нічого не платять. Платять 0%. Також я на собі побачив ці шляхи розвитку діяльності і побачив, як люди, звиняюсь за вираження, пиздять того, чого немає. І отакий новорічний подарунок до 2023 року. Тепер я лідер німецької компанії, яка буде розв'язувати мої обов'язки і буде все проходити через термін дії цього препарату. Цей препарат використовується на території України. На територіях України. Цей препарат називається Алоя Вера. Отакі вітамінчики.
Пробаланс для головного мозку, від серцевих судинних захворювань. Отакий препаратик Омега. Теж яка використовується на лікарських рослинних травах. І от ось у мене ще упаковочка стоїть, яка прийшла, яку я розпаковую. Це препарат Алоя Вера. Це вітамін вживання і існування людини в системі розвитку життя кровоносних судин і теж від спазм, від болей, від всього. І отакий ось мастер, бачите, теж головний мозк написано. Є дві різні упаковочки, виноградна вітамін і смородиновий. Це, бачите, одна упаковочка така. А це інша упаковочка така, бутилочка. Так як цей тест потрібно пройти, мені надали цей препарат. Я по проходженню пройшов у доктора тест на здоров'я. І потім ця людина надіслала мені сертифіковану продукцію і дала гарантійний талон, який буде існувати у моєму житті та поліпшенні здоров'я. Люди думають, що це все, як говорять, извиняюсь за выражение, это все не так, это все. А на самом деле воно не так усе. Так що спілкування з тими людьми, з якими я спілкувався, дуже коректно. І люди розказують свої ролики на каналах Ютуба, в соціальних мережах та на каналі спілкування. Що, бачите, який каталог. Каталог прислали б. Это б.
Ці люди з України. Працюємо на всій території України. Цей продукт застосовується в Україні вже 10 років. А існування цього продукту полягає 30 років на територіях Європи країни. Цей препарат застосовують президенти, інженера, депутати, спортсмени і дається розвиток і ето, як у сфері магазинів, так як метро, епіцентри, процент використання дії і оплати дуже малий. А препарат Алоя Вера і лідер німецького виробника LR Harrison Beauty Systems UA надає процент для того, щоб був розвиток, і цей розвиток пов'язаний в бізнес-класі. Так як я вже в бізнес-клас вступив у 2023 році. І мій лідер, мій підприємець, він буде підтримувати мене. Також у мене є різні користувачі і лідери LR України. І буду лікуватися, буду читати, буду написувати на каналах і Ютуба, і буду розповсюджувати цю інформацію, тому що справа і річ цієї інформації існує. Бачите, ось чоловіча мужність, тут каталог бумажний є, є сайт, який вже буде розвиватися у 2023 році. Він вже замований лідерами і вже начало розвитку є. Сайт Андрій Зазека, логін. Можете будете заходити і дивитися.
Це бізнес-клас. Моя структура, мій контактний номер телефона 067 334 45 45. Діло в тому, чому я в таку сферу пішов. Тому що я від незнайомих людей, які мене добили до такого, що я терпів, терпів, і потім, коротше, на всіх, як би сказати, подивився, блин, що вони робили, блин. Я це все бачив за своє життя, блин, за 40 років. Вони робили таке, блин, що воно нікому не треба. І я це вирішив, я подивився на цей розгляд і подивився, коротше, в чому полягає суть. А суть полягає в тому, що це все була Росія, це все було, блин, неправильно. І за чого на території і почалася війна <clears throat> на території України. От такі справи. Моє місце знаходження, я проживаю в Київській області, Бучанського району. Контактний номер заведений під паспортними даними. Всі документи під паспортними даними в приложенні Дія. Так що, любі друзі, будемо як з лідерами вважати цей намір і напрямок справедливий і будемо застосовувати цей препарат. Так як ви мені помогли, так як ви мені дали згоду і дали розвиток мого здоров'я. Дякую всім, дякую вам, дякую іншим людям. Ну, як говориться, щоб більше я ніколи не побачив той війни, яка вона должна була бути. Ну, Якщо я це все бачив і тікав від тих людей, незнайомців. Любі друзі, гарного вам настрою, приходьте до компанії, реєструйтеся, все через неймовірні результати і праця людей цих дає користь. Люди, які були в різних сферах, вони попробували цей апарат і дають вимір теж свого життя і підтримку до лідерів LR UA Systems Harten Buten.